І наостанок один цікавий факт. Виявляється, що якщо ми знаємо, що в системі лінійних рівнянь є два різні розв'язки, нам цього достатньо, щоб зрозуміти, скільки їх всього. Давайте пригадаємо. У нас можуть бути три випадки. Може бути випадок, коли графіки наших рівнянь, які є прямими, просто перетнулись. Так. Але ми знаємо, що прямі перетинаються, якщо перетинаються, то в одній точці. Отже, у нас в цьому випадку тільки один розв'язок. А за умовою їх має бути два. Отже, це не наш варіант. Може бути ситуація, коли графіки наших рівнянь є паралельними прямими. Так. Ну, але в цьому випадку тим більше не буде двох розв'язків, бо тут немає розв'язків. Це також не наш випадок. А отже, якщо ми знаємо, що в нас є два розв'язки, то це має бути третій випадок, коли прямі співпадають. Так. А це означає, що, ну, якщо вони співпали, то у нас буде безліч розв'язків. Ну, якщо є безліч, то є і два. Так, все чесно. Тому, якщо в системі рівнянь два різні розв'язки, то їх насправді буде безліч.